Вітер сумасшедший. І от що падає. Горіхи. Там горіхи. Зараз потроху треба збирати. Багато от таких. Це я вже виняв. От. Що не раз цей. Поки що отак от. Небагато. Це порозколупую. Може, які будуть гарніші. Ну, це точно погані. Це отакі якісь зморщені. Не знаю, от це от така якась чернота. Може перевірити, що там внутрі. Ну, такі трапляються. Нема. Добре, що його 200 літрів. Так би сказати, запас. Ще є там трохи. Хто його знає. Та повно, повно. Ці от красені ще висять. Ті зелененькі, а ці вже, в принципі, можна зірвати. Ще от два штуки. Цей вже, звісно, не годиться. Цей вже он як бочковий. <laughs> Ну, такий нормальний. Дивіться, що знайшов. Розміри. Ну, наприклад, більш. <laughs> Такий крупняк. Такий горіх. Ну, він товстошкурий, здається, це сусідський. Упав. Ой, ось тут він. Зараз, бачите, який він височенний. Сонце, сонце зараз там. Вітрюган, вітрюган. Що у нас тут? Ну, такой вот у нас вітрюган. Ось таке відерце невеличке, але вже майже повне. Є отакі чистенькі, є не дуже. Бачите, які. Коротше, різні є. Ну, вже є майже ведро. Ще падає, чути. Вітер такий, що падає і падає. Якось так. А температура у нас яка, щось воно не фокусується, 26 градусів. Ну вітер такий, що страшне. Це трошки притих. Це притих.